Українські захисники відбили тридцять чотири атаки російської армії в районі Авдіївки та ще шість атак біля Сєверного та Невельського Донецької області. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, оприлюдненому у Facebook. На Авдіївському напрямку ситуація динамічна та контрольована. У місті вже кілька днів тривають вуличні бої. Армія Ер Еф у своїх штурмах використовує бронегрупи та піхоту. Про це в ефірі національного марафону чотирнадцятого лютого повідомив нашим колегам у вечірньому ефірі «Суспільне спротив» речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Ну і більше про ситуацію в Авдіївці говоримо із науковцем, ветераном штурмового батальйону «Айдар» Євгеном Диким. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Євгене, складна, но контрольована ситуація в Авдіївці із того, що ви бачите, і з того, що знаєте?
Ну, е, на щастя, я не є е, наразі на службі, от, тому мені не треба вживати оці е, евфемізми, скажімо, військової мови. Ну, я думаю, ми всі вже звикли, що коли е, офіційні речники кажуть про складну, але контрольовану, це означає насправді критично. Давайте будемо називати речі своїми іменами. От, е, ситуація в Авдіївці наразі є е, дуже критичною. Я гадаю, що е, доля оборони Авдіївки вирішиться, ну, десь в найближчі сорок вісім годин. От десь, е, але, підкреслюю, саме вирішиться. Тобто вона наразі не є вирішеною. Е, бої не просто міські, це дуже близькі контактні бої в міській забудові. Тобто коли йдуть, ну, такі, як були в Бахмуті, як були в Соледарі. Тобто коли йдуть бої не просто за там квартали, а йдуть бої за кожний окремий будинок, а досить часто за окремі під'їзди одного і того самого будинку. І, е, власне, на жаль, сталося те, чого е, тривалий час уникали, але те, що весь час висіло як основна загроза. Е, ви тут виводили на екран карту. По цій карті дуже добре видно, що е, Авдіївка – це такий, знаєте, ніби як ніж, е, який ми встромили дуже глибоко в окупованій території. Це такий е, вузький виступ. Е, І, звичайно, росіяни всі свої зусилля сконцентрували не на тому, щоб штурмом в лоб е, взяти коксохімічний завод. Це дійсно така потужна фортеця на кшталт Азовсталі. А на те, щоб відрізати, власне, е, гарнізон Авдіївки, і в першу чергу Коксохім. Е, І сама, сама особливість цього виступу Авдіївського, вона в даному разі росіянам на руку. Бо там е, була всього одна траса, по якій здійснювалася вся логістика гарнізону. Тобто і туди Б К, і звідти трьохсоті – це все одна дорога життя. Це навіть не Бахмут, де таких доріг хоча б було дві. От, е, ну, було б, скажімо, питанням часу, коли е, росіяни дійдуть до цієї траси. На жаль, це вже сталося. От вони дійшли до траси, вона фактично перерізана. І е, в ці, чому я кажу, що доля вирішиться за е, найближчі пару діб? Справа в тому, що в ситуації, коли було перерізано логістику, е, командування здійснило е, ризикований хід, але такий, який може дати результат.
Туди кинули е, не просто підкріплення, і не підкріплення з задачею, скажімо, закопатися і тримати оборону. Туди пішли штурмові підрозділи, при тому саме підрозділи, в яких навіть в їхню базову підготовку входить саме бої в забудові, бої, от, бої в, в, ну, те, що називається урбан, тобто це, це от в міському ландшафті. І ну, тут не, я не маю доступу до якихось генштабівських секретів, але тут є речі просто очевидні абсолютно будь-кому, хто воював, що задача цим штурмовим підрозділам може бути поставлена зараз тільки одна – це відсунути орків від траси. От якщо вдасться відсунути орків від траси е, на ті позиції, які вони займали десь там тижня-два тому, то далі можна буде знову вибудовувати оборону, е, докидати ще підкріплення вже саме для оборони е, укріпрайону. І тоді можна буде знов триматися хоч місяцями. Нагадаю, що оці нинішні штурми Авдіївки дійшли до нинішньої критичної фази аж за чотири місяці. От чотири місяці росіяни туди стягнули найбільше угрупування на всій лінії фронту. Е, ну, щонайменше сорок тисяч особового складу, це найскромніша оцінка. От, і от е, нагадаю, що е, до війни все населення Авдіївки максимально доходило до п'ятнадцяти тисяч, це в найкращі часи. А тут е, сорок тисяч бійців на рештки цього міста, чотири місяці боїв. Е, логічно, що в якийсь момент ці м'ясні штурми почали давати результат. І е, наразі зараз, е, ну, наразі стоїть е, питання, якщо новим штурмовим підрозділам, якщо, е, які зараз введені в бій, вдасться саме суттєво переломити хід боїв, це, тобто відсунути орків, е, на, ну, достатньо далеко відсунути від траси, тоді це одна історія. Тоді це ще на кілька місяців е, успішною, ефективною дуже оборони. Якщо все ж таки це не вдасться, а справа в тому, що з російської сторони там вже зараз теж е, не в'язні із ГУЛАГа, от вони цими в'язнями буквально засипали Авдіївку, але зараз якраз е, там діють е, ну, найкращі елітні підрозділи, які в них взагалі лишились. Вони перекинули на Авдіївку е, саме останні підрозділи спецпризначення, які ще є в російській армії. Тобто це знову ж таки дуже добре навчені професійні бійці. І, зокрема, навчені якраз і ближньому бою, це особливість спецназа, в принципі. Так от, е, якщо вдасться орків посунути, одна історія. Якщо не вдасться, то тоді зрозуміло, що ці самі штурмові підрозділи фактично матимуть, ну, задачу план Б. Тобто забезпечити, забезпечити достатньо, скажімо, безпечний вихід гарнізона з Коксохіма. Тобто десь, десь в нас є дві доби на те, щоб або дуже сильно відсунути орків контрударом, і цей контрудар саме зараз він іде, він відбувається. Якщо контрудар не вдасться, тоді буде робитися коридор для виходу. Ну, в чому точно не повториться ситуація з Бахмутом, не буде варіанта, що відступаючі частини на новому місці самі одразу лопатами окопуються. Друга лінія там підготовлена, не маю права казати, де саме, але вона є, будуть відходити одразу, одразу на неї.
Тобто ми вчимося.
Ну, а от в реальності, чи буде, чи будемо відходити, ну, моя ставка в межах сорока восьми годин, ми це побачимо, а зараз тримаємо кулаки, бажаємо успіху, власне, тим штурмовикам, які зараз туди зайшли.
Пане Євгене, зараз дуже багато інформації навколо Авдіївки, і перевіреної, і неперевіреної, і від різних військових, зокрема. От начальник штабу бригади Нацгвардії України «Азов» Богдан Кротевич у себе в Telegram, а також в Твіттері написав, я зацитую, «Маневри принесуть перемогу. Не наступи на п'ять ліній оборони у лобову, не закидання бригадами напрямок основного удару противника. Їх більше, розумієте? Пишу прямо, обріжте наступаючі сили противника з флангу. Всі штурмові та механізовані підрозділи якісніше проведуть наступальні дії на напрямку, де противник не очікує, ніж будуть потерпати від під постійними обстрілами, не маючи змоги взагалі нічого зробити, окрім просто затримати час. От цитату ви бачите на екрані. А як ви особисто ставитесь до такої позиції? Можливо, варто все-таки Авдіївці...
Ну, то давайте так. Я взагалі, я з одного боку з дуже глибокою повагою ставлюсь до автора цитати. От, це людина, яку варто чути, яку, скажімо так, я, можливо, що в нього є підстави оце написати. Мені, по-перше, не подобається сам факт, коли такого роду речі виносяться в публічний простір. От, от те, що там написано, мало би бути в рапорті, а не на Фейсбуку. От, е, знову ж таки, можливо, в нього є підстави вже так діяти, е, можливо, рапорти були.
Угу.
От, але е, особисто я ці, е, цією інформацією не володію. І так само я не знаю, за яки, те, що я вам пояснив, це такі, ну, доволі, скажімо, очевидні речі. А за яким саме планом там вводяться штурмові підрозділи, з якого саме боку вони роблять свою контратаку, задача зрозуміла – звільнити трасу. А от з якого боку вони туди заходять і так далі, ну вибачте, я зараз не там. Якби я був на місці, я б міг це прокоментувати. Коментувати це з Києва, ну, м'яко кажучи, некоректно. От е, я все ж таки виходжу з презумпції компетентності командування. Я думаю, що ці, скажімо, доволі, ну, очевидні, доволі прості речі, які сказав е, дуже шанований мною пан з Азова, ну, я все ж таки сподіваюся, що для Сирського і його команди ці речі теж достатньо очевидні. Я все ж таки дуже сподіваюся, що штурмові підрозділи, які туди, туди введені, вони введені все ж таки е, за якимось прорахованим планом, а не просто кинуті лоб в лоб.
Зрозумів. Пане Євгене, уточнююче питання. Авдіївка, припустимо, найгірший варіант, її все-таки окупують російські військові, українським доведеться відійти на другу лінію оборони, як ви кажете, вона є, окей. А що буде далі? Ну, Росії, російські військові будуть продовжувати нас?
Війна буде далі. Ну, звичайно. І не факт, що саме на цій ділянці.
Угу.
Справа в тому, що якщо ми знову ж таки глянемо на карту, ми бачимо, що е, беремо цей варіант гірший для нас. На жаль, він абсолютно реалістичний, що все ж таки е, після чотирьох місяців штурмів і буквально засипавши м'ясом, але росіяни таки можуть Авдіївку дотиснути.
От, от, причому я ж кажу, це буде скоро, якщо зараз, от зараз буде одна спроба контрудару. Якщо вона не вдасться, все, будуть виходити, це, це зрозуміло. А це війна. Прогнозувати, вдасться контрудар чи ні, це дуже невдячна справа. Це п'ятдесят на п'ятдесят, знаєте, вдасться або не вдасться, і це показує тільки бій. Так от, е, я, я вам скажу так, що от якщо ми зараз бачимо цю карту, ми розуміємо, що максимум, чого доб'ються росіяни, це не прорив нашої лінії фронту, а вирівнювання своєї. От лінія фронту стане рівною, вони зіткнуть, зіткнуть з полегшенням, тому що все, от не буде в них оцієї занози, яка глибоко сидить в окупованій території, із якої можна діставати місто Донецьк достатньо легко. От, ну, поки було чим діставати, то, то, до, до снарядного голоду. От вони зіткнуть з полегшенням, е, і на, прямо на цій ділянці я б не сказав, що в них великі перспективи далі наступ розвивати. Але ж не, не пам'ятаємо, що наразі Авдіївський гарнізон зв'язує сорок тисяч орків. От при тому гарнізон, ну, до введення свіжих підкріплень в двадцять разів менше чисельно. Так от, е, оці сорок тисяч вони звільняються. І абсолютно очевидно, що їх направлять не, не відпочивати в Росії, їх направлять не на ротацію, а їх розкидають по інших ділянках фронту, відповідно посилять тиск там. Е, ну, я не живу в голові у Герасимова, точний прогноз тут неможливий, але найбільш все ж таки імовірні ділянки, куди поїдуть звільнені резерви після закінчення боїв за Авдіївку, це Куп'янськ е, і це Херсонщина. Це ті дві ділянки, які для росіян є найбільш критично важливими після Авдіївки. Авдіївку вони поставили на перше місце, хоча з військової точки зору це абсолютно неправильно. Але судячи з того, скільки вони там поклали своїх людей, це не військовий наказ. Я, я не вважаю російських генералів геніями-стратегами, вони себе так не показали. Але вважати себе повними дурнями, ну теж жодних підстав нема. І я все-таки впевнений, що навіть орківські генерали добровільно стільки солдатів за Авдіївку не віддавали. Це абсолютно нераціонально. А коли ми бачимо щось нераціональне, то значить це наказ іде з Кремля, і государь сказав, генерали не, не, не можуть йому відмовити. От, тобто Авдіївка – це явно політика. А от Кринки і е, Куп'янськ – оце вже не просто політика, оце вже дійсно військова потреба у росіян. І я гадаю, що саме на ці два напрямки вони перекинуть сили після Авдіївки.
Пане Євгене, і ще якщо коротко, ви на початку згадували розмови про вуличні бої в Авдіївці. У чому складнощі ведення бойових дій там і де росіяни можуть використовувати свої переваги?
Їхня ключова перевага – це кількість людей. А вуличні бої – це дуже близькі бої, це бої буквально от, ну, от, обличчя в обличчя. А в цій ситуації перевага в кількості особового складу, вона дуже вагома. Тобто, ну, ну знаєте, вживу таке, ну, дуже побутове, примітивне порівняння, але це, знаєте, ну, от як, знаєте, бійка стінка на стінку. От в бійці стінка на стінку ти можеш бути великим майстром карате, але коли на тебе пре, пре десять лбів, Ну от навряд чи навіть майстер карате щось з цим зробить. От, е, тобто, чим ближче, чим контактніший бій, тим вагомішою стає перевага саме в особовому складі. А от вона якраз і є головною російською перевагою. От в них просто поки що ще багато м'яса.
Зрозуміло. Пане Євгене, дуже дякуємо, що долучилися до ефіру, розказали про те, що відбувається в Авдіївці, як ви бачите цю ситуацію. Нагадаю, що спілкувалися ми із Євгеном Диким, науковцем, ветераном штурмового батальйону «Айдар». Він був з нами на зв'язку.